Завдяки тому, що у нас було дві машини, ми вивезли якраз троє дітей з, з двома мамами. І це було з цього садочку. Люди ховалися, люди відмовлялися, але, але ми їх умовили. І саме цікаве, знаєте що? Коли ми виїжджали в Константиновку, ну, тобто буквально там, да, тридцять кілометрів, навіть двадцять кілометрів, дуже близько від Бахмуту. Але це було ще на той час, що нормальне життя, де світло на вулиці, умовно безпечно, ну, ну, по сравненню з Бахмутом просто безпечно.
Умовно безпечне.
І вони, дев'яносто дев'ять відсотків з цих мам, вони коли це бачили, вони кажуть, а тут життя? А що ми там були? Ну, тобто, знаєте, вони уходили з цього оцепеніння, в якому вони були, і вони на наступний день це взагалі, це вже помиті дітки, нагодовані, вони граються один з одним, це вже нормальні люди, знаєте, такі от, ну, вже вони повернулися до нормального життя, і вони такі, Боже, вони дякували, що дякую, що ви нас вивезли. І вони з радістю їхали далі, їм пропонували, дуже багато було тоді проєктів, і куди можна поїхати безкоштовно, мамам з дітьми жити. І вони обирали, куди.